Віряни костелу Марії Магдалини пікетували Львівську міську раду з вимогою повернути храм для духовних потреб львів'ян. Зал сьогодні ділять римокатолики та львівський будинок органної та камерної музики. Конфлікт триває не один рік, проте досі вирішити його не під силу ані посадовцям міської ради, ані церковній владі.
Це натуральна позиція в цьому храмі. Натуральна, до Бога, до вівтаря. Коли приходять на концерт, ситуація змушує відвернутися до Бога, за перепрошенням, задньою частиною тіла і дивитися туди.
Отець Володимир, настоятель храму Марії Магдалини, розказує, такі спеціальні лавки є тільки в одному львівському храмі. Вони зроблені так, аби одночасно служити і Богові, і музі мистецтва. Зал храму поділений навпіл між будинком органного залу і святилищем для літургії.
Нам кажуть, будьте користувачами другої категорії тут, тобто ми віддаємо це під органний зал, а ви в нього орендуйте приміщення для богослужінь. З цього приводу ми не можемо використовувати храм, як роблять всі нормальні парафії. Я не можу прийти будь-який час, взяти пресвяті дари, піти до хворої людини. Того, що тут сидять вахтери, які собі можуть закрити, піти, я не маю ключів. Я не можу будь-який час відправити службу Божу. Я не можу в будь-який час дати шлюб людям чи охрестити дитину.
Віряни кажуть, костел має знову стати костелом з хрестом на бані, святилищем з лавками, захристією для священника.
Тут одягається священник, мав би одягатися, тут служба літургійна, тут мають зберігатися чаші, одяг літургійний. Це хрестильна каплиця. Вона, от жіночий туалет, чоловічий туалет поряд. Це була разом взята хрестильна каплиця, де хрестили дітей. І на стінах були прекрасні фрески Розена.
Та міська влада руки у цьому конфлікті вмила, залишивши розбір польотів на двох співмешканців однієї будівлі.
Треба мати бажання ксьондза Кусніжа підписати з будинком органної музики угоду, де чітко висловити, які права і обов'язки має будинок, які права і обов'язки має релігійна громада. Ксьондз Кушніж повинен зрозуміти, що єдиним орендарем згідно чинного законодавства є будинок органної музики.
Вищий господарський суд скасував всі рішення і поставив остаточно, що ми не повинні платити, тому що ми не можемо мати відносини з особою, яка юридичною особою, яка сама не має права користуватися цим приміщенням.
Віряни бідкаються, святилище служить не лише для концертів органної музики, а й для виробничих зборів, танців та інших світських заходів.
Ми хочемо, щоб у Львові надалі був прекрасний органний зал. З органом найкращим в Україні.
Який фундувала наша ж парафія. Ми тільки хочемо повернути ситуацію з голови, вона на голові стоїть, на ноги. Хай це буде храм. І в цьому храмі хай відбуваються концерти духовної, органної, камерної музики.
Наразі ж кожен свою правду шукає у судах. З однієї сторони працівники органного залу, які працюють тут вже півстоліття, з іншої – парафіяни, які з сумом згадують часи, коли церкву наповнював запах кадильного ладану, а замість сцени з фортепіано через центральні двері львів'яни заходили на молитву. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков, Вісник.